Якщо ти, ти, конкретно ти, даєш якісний матеріал, навчаєш хлопців, це допомагає нашій перемозі і хтось виживає, про це треба казати.
Угу.
Тому що, дивись, школ зараз багато, а якось, а якість вона різна.
Дуже різно.
Ми ж з тобою це розуміємо.
Три, два, один.
Мене звати Тимофій Юрков. Десь в березні минулого року фонд Eyes on Ukraine передав нам близько двохсот дронів.
Так. двісті дронів.
двісті дронів, майже двісті, сто сімдесят вісім, здається.
ді джей ай.
ді джей ай Mini два.
Міні два. Угу.
І ми почали їх хаотично роздавати. Тобто там тому бійцю чотири, тому вісім, тому десять, тобто взагалі хаотично максимально. І з'явилася інформація, навіть відео, що по одному бійців, котрий працював тоді на київському напрямку, прямо тільки взлетів, прямо прилетіло.
Угу.
Ми дізналися, що таке аероскоп. Це така річ, яка враховує точні координати взльоту дрона і його оператора. І тоді виникла проблема, що про це ніхто не знає. Всі використовують дрони хаотично, без яких мір безпеки, бо не знають, що таке аероскоп.
Так.
Прилітають, гинуть, гинуло хлопців море. І тоді було вирішено е, зробити якісь курси по протидії саме аероскопу.
Так.
Перші курси були саме на це направлені.
Так.
Перша група у нас була десь дванадцятого березня.
Перша група вже дванадцятого березня була.
Так, так, це тут, не на цьому аеродромі, на іншому полігоні.
Швидкі ви. Тут. Угу.
Перша група у нас була взагалі, це було Дрогобицьке Т Р О. Е, ми пояснювали, як протидіяти аероскопу, і вони після цього їхали на Ірпінський напрямок.
Ух ти.
От. Ми їх...
Це ж тоді бойові дії тільки під Києвом.
Так, так, тоді були, да, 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 тоді були, тоді, тоді були, ну, страшні втрати там, і все, і Дрогобицьке Т Р О відправляли, і Трускавецьке Т Р О, всі туди їхали, там на той напрямок, бо там було найгарячіше тоді.
Угу.
Е, і, значить, ми взяли першу групу, це було десять людей, я був сам тоді, без нікого, сам намагався їх вчити.
Угу.
Е, до війни в мене був свій дрон Phantom чотири, я займався розйомкою, ну, так, як, не як професіонал, а просто як любитель, так, аматор.
Ну, коротше, як аматор, як аматор, так?
Я вчив базові моменти, як включати, виключати, підняти, камерою подивитись, тобто таке, протидіяти аероскоп. Курс займав весь два дні по дві години, тобто ні про що.
Двоє.
Тобто <laughs> все, все, що я знав, я їм викладав, більше нічого не знав, більше нічого не мог, не, не міг їм допомогти.
Угу.
На два дрони вони, вони їхали. Ем, приїхали до нас якось е, з контррозвідки хлопці і сказали: Тимофій, ну в тебе інфраструктура, є дрони, все є, але ну, ти вчиш нічому, по суті. Бо це, ну, такі моменти, що, в принципі, О, про аероскоп можна в Ютубі подивитись, а літати навчитись, в принципі, дитина може на цьому дроні, бо це дуже легко, насправді.
Угу. Так.
І відправили мені, мене тоді на певні курси у Львівській області е, на три дні у військових, звичайно, військових.
Так. У військових.
Це були ес ес о, контррозвідка, тобто це були серйозні військові, які це все вміли. Показали мені, що таке аероскоп, е, як воно все працює. Дали мені ключі до військових програм, Кропива, і дали мені е, можливість продавати іншим цю програму. Навчили мене повністю всі функції цієї програми.
Угу.
Навчили мені функції Firefly, метеостанції, всіх тонкощів керування Б П Л А і дронами. І тоді відправили назад. І це вже було щось більш серйозно. Тоді почались вже, ну, дійсно групи двоє.
Це який місяць був?
Це був червень, вже червень місяць.
Вже червень. Угу.
В кінці травня я пройшов, червень місяць в мене була спер...
Ну, вже ці двісті дронів роздали.
Вже, да, вже їх не було.
Роздали, вони вже все працювали.
Так, так, всі працювали, приїхала наступна партія, у нас була, по-моєму, вісімдесят дронів Міні два.
Так. Це наступне.
Наступна партія тридцять дронів Аутель. Аутель, здається, закупали ми з фонду Коло, якщо не помиляюся. Е,
Тобто це теж то айс.
Eyes on Ukraine, частина Eyes on Ukraine, частина Коло вже купувала дрони. Е, Mavic, вже були Mavic треті, вже були серйозні дрони. Е, і е, були перші серйозні групи. Це була перша група, здається, була двадцять восьма бригада, друга група була чотирнадцята бригада, теж я був повністю сам. І оскільки я був сам, в мене була можливість тільки чотири людини зараз навчати.
Тобто ти був першим, першим єдиним інструктором у цій зараз школі.
Єдиний інструктор. Так. Так, так, повністю.
Так, зрозуміло.
Повністю першим. Е, єдиним, крім мене, на жаль, більше нікого не було. Іноді допомагав Антон, але він не знав не тонкощів програм. Тобто, як користуватися там круповою, тонкощів роботи з аероскопом.
Угу.
Тому він допомагав так, тільки теорію в перші моменти. От. І перші групи аж, аж до кінця серпня, чотири групи на тиждень, тобто близько шістнадцяти-вісімнадцяти людей на місяць навчав я сам.
Угу.
В кінці серпня,
Це десь сто людей ти до, до серпня навчив. Ну так, загалом.
я думаю, навіть трохи більше, чесно кажучи, да, бо я, якщо врахувати, що я почав ще з березня, десь може сто п'ятдесят.
Трохи більше, так. Угу.
Е, значить, серпня відкриваємо ми в Дрогобичі центр. Е, навчальний центр вже повноцінний з партами, з проектором.
А скільки там е- комп'ютерів? Е- так.
Близько десяти комп'ютерів, е, чотири, здається, симулятори є. Ну, тобто повноцінний центр навчальний вже.
Скажи, за які гроші це все робить?
За батькові це гроші.
За батькові гроші.
Так, так, це там і ремонт.
Ми скажемо, яка це сума? Це
Це велика сума. <laughs> Там не було нічого, не було ні ремонту, повністю пусто.
пустой, да? Ну, ми були, дивилися, да. Там супер зробили, красавці.
Зараз, зараз там, так, краса, краса.
Тобто о, о кінці серпня, в кінці ви відкриваєте це.
Відкриваємо, ми його місяць робили, ремонт, всі роботи дуже швидко намагалися зробити, щоб до вересня вже був готовий центр. А проблема була в тому, що було багато теорій дуже. Коли я знав вже всю інформацію, і більш того, кожен місяць я їздив до тих самих ССОшників і контррозвідки, які от вони мені розповідали всю нову і нову інформацію.
Угу. Угу. Так.
І її збільшилось, збільшилось в рази, і було таке, що я вже сам не встигав за п'ять днів навчити всьому, що я знав.
І е, проблема в тому, що я це все розповідав, по суті, на вулиці. Вітер, е, інші фактори відволікаючі. Не було місця, де це все розповідати, показувати на, на проекторі, щоб краще запам'ятовувалося, відео дивитись.
Угу. Зрозумів.
Да? Того всього не було. Ну і ми вирішили, що все ж таки будемо завлікати інших інструкторів, щоб була більша кількість. Через це було вирішено будувати центр. Е, перший інструктор у мене з'явився на початку вересня. Звали його Олександр, його зараз тут немає, він е, відкрив власну школу.
Угу. Угу.
Приїхав він до мене на початку вересня, і я його десь е, тренував два-три тижні.
Угу. Так.
Потім ми разом тренували групу, він дивився, як це все відбувається.
Угу.
І потім я вже дивився, як він тренує групу.
Угу.
І вже його поправляв, виправляв, підказував. Е, це дуже важливо, що він питав, як правильно сказати, бо були інструктори, котрі не питали і казали фігню. Тобто, але це життя солдата. Коли інструктор каже, каже те, що він вважає, а не знає, це може коштувати життя солдата.
Угу.
Я це замічав за багатьма інструкторами, я їх деякі, деяких не спрацювалися, бо я казав, так не можна, ну це життя.
Так, так. Це.
Якщо я замічав знову таке саме, то я казав, що будемо прощатися, бо все ж таки з цим, цим не грають.
Угу, угу. Скажи, будь ласка, інструктори, вони працюють на комерційній основі чи на волонтерстві?
Ні, всі волонтери.
Всі волонтери. Усі, хто у школі, усі волонтери.
Е, звичайно, е, ну дивіться, у нас є троє військових Д Ш Б.
Так.
Вони на зарплаті е, зараз Д Ш Б. Решта, звичайно, е, ми оплачуємо проживання і харчування інструкторам. Також буває, коли у нас там виграємо якийсь невеличкий грант, там роздати по п'ять тисяч гривень раз на місяць, таке теж може бути.
Угу.
Але це не про що, знову ж таки, да? Тобто це не зарплатня.
Мінцифри дає, кажи, що дві тисячі гривень за одну лю...
дві тисячі гривень е, за одного навченого бійця.
А, а який доказ вам треба їм дати?
Від частини підписує командир, що ми навчили такого-то бійця.
А, тип, тип акт виповнених робіт.
Так, так.
Наскільки команду, ну, вийшло зібрати? Десь
Дуже довго. От тільки, тільки зараз.
тільки зараз.
Тільки зараз.
Більше року збирали команду, так? Скільки за цей час вже підготували курсантів?
Близько шестисот.
У вас є якийсь там, ну, зворотній зв'язок з ними? Як вони працюють?
Майже з усіма. Майже з усіма.
Майже з усіма.
Так, у нас, я ж казав, дві основні бригади, шістдесят перша, чотирнадцята, і іменно наразі е, залатували дірки.
Угу. Так.
Тобто е, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут і, на жаль, Соледар, Вугледар.
Що це мається на увазі? Ох ти.
На жаль, втрати у них страшні.
Тобто на усіх тих е, таких страшних напрямках ви і працювали, да?
Так, так, на найстрашніших напрямках, я сказав би так.
Так, на найстрашніше. Ти казав, що є там три цікавих інструктора, історія якась про, про, про Д Ш Б.
Так, так.
Що це за хлопці, коли вони з'явилися?
Вони з'явилися десь, я думаю, наприкінці вересня, здається, вони з'явилися у нас в якості курсантів.
Так.
Ну і вони пройшли курс, їм дуже сподобалось, сказали, що це те, що вони хотіли.
Так. Угу.
Почали е, приїжджати до нас на інший курс, до інших курсантів, і ми їх ще більше навчали, вони ще більш прогресували.
Угу. Так. Так.
І ми якось помітили так, що вони їх поки на фронт не відправляють, а вони нас їздять, їздять, і почали самі вчити курсантів.
Угу.
Тобто, не будучи інструкторами. І ми сказали, хлопці, е, ну дійсно, по-перше, ви військові, ви військові вже з великим досвідом, вони з чотирнадцятого року на війні.
Угу. Ух. Ну вже такі хлопці не такі молоді, як ти.
Ви... Ні, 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 вон, вон їм тридцять п'ять, здається, тридцять-тридцять п'ять років, тобто вони не такі молоді, вони їх слухають більше, до них більше авторитету, бо все ж, все ж таки військові з дуже великим досвідом.
А, все, зрозумів, так. Угу. Так. Угу.
Вони всі дуже розуміють, про що кажуть, бо в вибухах і стрілянинах розуміються набагато краще за мене, напевно, за всіх наших інших інструкторів.
Так. Угу.
Наразі вони, в принципі, допомагають нам, коли групи, групи великі, і вони намагаються приїжджати, працювати.
Угу.
Ми намагаємось їм спонсувати бензин, все, що вони втрачають на нашу роботу.
Угу. Всі ці кошти на школу, це в основному кошти з, з кишені. Зі своєї, так.
По суті, да. Да.
Ну, а ви вже думали про те, щоб залучати звідкись там кошти, можливо, від українських підприємців, можливо, від е, донаторів за кордону, можливо, держава, можливо, е, там, можливо, школу інтегрувати в Міністерство оборони України, щоб, ну, такі якісь були думки?
І думки, і дії. По-перше, фонд Eyes on Ukraine, да, нас спонсує дронами.
Mm. Так.
У нас, звичайно, дрони ламаються, дрони бувають, втрачають під час навчань.
Mm.
Всі дрони, котрі у нас ламаються або втрачаються, або навіть більше, вони нам доставляють, замінюють, ремонтують, калібрують, все, що нам треба, роблять.
Так. Угу. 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 Угу.
Тобто вони нам Eyes on Ukraine.
Это Eyes Ukraine. Угу.
Це голландський фонд, ну, досить таки відомий.
А вони тут, а не в, в Україні тут.
Ні, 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 вони в Голландії, вони в Амстердамі.
Вони то Голландії. Ага.
Працюють, вони дуже допомагають Україні, і це якраз близько п'ятисот дронів взагалі в цілому, які отримала е, наша школа, були від них.
А вони гроші де беруть на дрони?
Е, підприємці в основному голландські, які підтримують Україну, так, так, так.
Голландські підприємці підтримують Україну. Так, так.
В тому фонді залучив мій гроші теж батько зі своєї компанії, теж голландської, є АМС компанія, і е, певну кількість залучав він звідти.
Угу. Угу.
Тобто, щоб не тільки голландські підприємства бачили, да, щоб і українці. Більш того, у нас є, я думаю, не буду назвати ім'я, донатор Eyes on Ukraine найбільший.
Угу.
Це голландський підприємець, мільйонер. Він залучив до фонду Eyes on Ukraine, саме допомогу фонду «Коло» і нашої школи, більше двохсот тисяч євро.
Угу.
Ну, він каже, що на ці гроші міг би купити собі там, ну, не знаю, там пару мерседесів нових або якусь невеличку яхту, да?
Угу.
Але е, коли він, по-перше, плаче, коли дивиться, що робиться в Україні, а плаче, коли дивиться на ці міста, на кровавих дітей, на дітей, котрі залишились без батьків через Росію, і у нього з'являється певна ненависть до росіян в цілому, до Росії.
Угу.
І він не тільки нам, двісті тисяч євро, тільки, тільки те, що він донатив саме.
Ну, я зрозумів, так. Да.
Він дуже багато, він більше мільйона євро вже задонатив певним фондом в Голландії, які займаються допомогою Україні. І на швидкі допомоги, і на інше обладнання.
Ну, тобто європейці дуже такі, вони як можна сказати, людяніше щось.
Так.
Да? Так, так, і вони бачать, що у нас виходить, і вони нам допомагають.
Коли я навчав е, хлопців е, з Соледару, шістдесят першої бригади, була, певно, моя найкраща група, бо вони були дуже успішні.
Угу.
Я в якийсь момент подумав, що вони навіть краще за мене все вже знають, вже розбираються, бо вони так літали.
Угу. Угу.
Приїхали хлопці з нуля, одесити були, були хлопці з Полтави, група була шість людей, навчав я їх сам, бо така ситуація, що Олександр поїхав від нас, Вадік ще не був готовий навчати.
Угу. Угу. Угу.
Потім я дізнаюсь, що ці хлопці, по-перше, вони всі живі зараз здорові, слава Богу, з Соледару вони вибрались, тобто всі живі здорові, і знищили непогану колону техніки російської з допомогою своєї аеророзвідки, які, ну, в принципі, якої я їх навчив.
Супер. Угу. Ну, ви, в принципі, тільки займаєтеся аеророзвідкою, ці скиди і такі.
Скиди роз... займаємось теж, теж.
Теж, це ж працює, все ж сам.
Це все в програмі, да, да, і тепловізори у нас в програмі, тобто у нас є і пошуки техніки, і людей, і е, також ми скиди працюємо, у нас багато дійсно е, успішних, скажімо так, скидачів.
Це правда.
Це була вже моя третя нагорода, е, Степовий хрест.
Угу. Почекай, ти про перші дві, дві ще не сказав. Е, в тебе нагороди від держави чи від...
Е, це, скажімо так, від бригад, але е, з державним реєстром.
Так.
Тобто це бригадна відзнака, але вона е, знаходиться в державному реєстрі, тобто це як і від держави, але е, відзнака бригади.
Почекай, а перша за що в тебе було?
Е, перший у мене був орден Романа Великого від чотирнадцятої бригади е, за е, те, що хлопці, які ми навчалися, здійснили дуже успішний контрнаступ в вересні.
Угу.
Коли це було, не хочу помилятися, в вересні?
В вересні це на Харків? На Харкові?
На Харкові, так.
Так, так.
Так, оце якраз чотирнадцята бригада здійснювала.
Ми... Ти поняв? Ти зрозумів, хто це там наступ робив?
Друга нагорода від них же за те саме, <laughs> по суті. Вони зразу дві зробили. От.
Так а де в тебе? Металевий ти, на...
Металева, да, я, на жаль, не ношу.
Ти не носиш з собою?
Ну, бо ціную. І ще одна за гідність та патріотизм, теж від цієї бригади. А друга якраз за Соледар. Що розказував, хлопці, була дуже успішна група, знищили немаленьку колону техніки і вручили мені нагрудний хрест. Теж відзнака, Степовий хрест називається. Поданий ще на дві державні нагороди. От. Е, поки без відповіді, але я, чесно, за цим не, не гонюся. Мені приємно, що подають, але мені
Ні, я відчуваю, що в тебе десь зіркова хвороба там з'являється, чи ні?
<laughs> ні, не з'являється, чесно.
Це, це юмор.
Чесно, не з'являється.
Слухай, ну це, це дуже круто. Дивись, одні хлопці працюють, інші навчають, щоб вони були працювали. Ну, хтось потрібен цим займатися.
Я розумію, що перші двісті дронів це були ді джей Mavic, Mini, кот, котрі там, ну, умовно, там п'ятсот баксів стоїть, і там він, да, і він, е, е, потім, е, я так розумію, що росіянці почали з ними дуже круто роботи, е, да, і вони, е, вже перестали працювати.
Мініки. Маленькі. Да, да, да. Все так.
Який там далі була еволюція? Що пішло, е, після Мавіка? Ну так, от, е,
Е, після Mavic Mini, коли всі дізналися про аероскоп, і тоді на, на, ну, на той час не було ще можливості, не було ні Ольги, ні Бітфліпу, це анонімізатори спеціальні для...
так. Мгм. Мгм.
І через це е, почали масово переходити на Аутелі. Якраз тоді, коли закупила Аутелі, тридцять штук.
Мгм. Так, Аутель, це, це було початок влітку, так?
Десь, десь червень місяць, да, початок червня місяця.
Червень місяць, так, так, я зрозумів.
А Аутелі, вони не піддаються цьому аероскопу. Бо аероскоп – це тема ді джей ай.
На той час или зараз теж?
Взагалі, бо це ді джей ай, воно вичисляє, аероскоп, ви...
Ну, ді джей ай же китайський, а Аутель це...
так, Америка, але все одно виробництво все в Китаї. Тому всі почали переходити масу на Аутелі, бо не було ще анонімізаторів.
Угу.
На той час ті Аутелі, що були тоді, вони були набагато гірші, ніж ді джей ай.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, порівнювати дві моделі, які дуже схожі по ціні, Evo два Pro і Mavic три, це непорівняні речі, а Аутель програвав майже всьому.
Угу. Угу. І по характеристикам, і по технічним, і, і по ціні, і таке інше.
Так, по всьому. Так, так.
Так, так.
Але, але він не піддавався аероскопу. Це була його єдина перевага, і за якою всі його всі купували, бо всі розуміли, що...
Єдине. Так, далі ж, ку-, далі коли, куди пішла, е, у нас еволюція?
Е, далі, е, коли з'явилась Ольга і Бітфліп, всі пересіли на Mavic три.
Так. Так.
Дуже класний апарат. Зараз, взагалі, зараз основний дрон в армії, е, хоча він вже чотири місяці як взагалі не випускається.
Угу.
Їх вже майже немає. Зараз ціна вже на Mavic три Pro.
Угу.
Е, проблема ще з ним е, та, що він не шиється поки ще. Тобто його ще немає способу адекватно анонімізувати.
Угу. Угу. Угу.
Є тільки кустарні методи, які дуже складні і дуже тяжко е, піддаються взагалі цьому ділу.
Угу. Угу. Угу.
Наразі вже з'явилися, ну, дійсно непогані аутелі, дійсно дуже прогресивні машини.
А вартість?
Вартість зростає, <laughs> постійно зростає, бо чим краще машина, чим вона стійкіша до РЕБ, чим сильніший сигнал, чим краща камера, звичайно, буде більша вартість.
Угу. Угу. Ну, а потім ми вже пішли, ви почали виробляти свій.
Ми їх виробляли ще з червня місяця минулого року.
Минулого року.
Так.
Це які?
У нас був дрон Б П Л А «Павук». Досить таки гарний дрон, непоганий. Але е, з'ясувалося те, щоб зробити дрон настільки ж гарний, як е, дрон ді джей ай, е, треба вкласти в нього двічі більше грошей, ніж коштує дрон ді джей ай. Через те, що, наприклад, у нас е, Дрон-павук, е, тільки в нього камера тепловізійна, коштувала три тисячі двісті доларів.
Угу.
Коли ж е, дрон Mavic три T, тоді його ще не було, зараз він є, весь дрон е, з камерою, яка навіть трохи краще, тепловізійна, ніж е, на нашому тоді була е, дроні.
Угу. Угу.
Коли він вийшов, він коштував три з половиною тисячі доларів. Були дрони з тепловізором, вони коштували космічних грошей. От, е, і ми хотіли зробити аналог.
Угу.
Ми його, в принципі, зробили, але е, коли ми вже все доробили, на початку листопада з'явився три Т.
Угу.
Наприклад, п-, літак Пацюк, да?
Угу.
Е, момент був в тому, що е, загальний рейндж нього був, здається, двадцять один кілометр. Це було дуже мало для нас.
Так, так.
Ми хотіли б хоча б тридцять п'ять. В чому була ситуація? В тому, що е, батарейка, котру використовував Антон, ну і зараз ми для навчання використовуємо, е, була трохи слабка.
Угу. Ага, ага. Так, так. Ага, ага. Отам, от там.
Так, там, там всередині.
Угу.
От. І тоді я згадав е, дуже класних виробників батарей, е, котрі...
Угу. Так. Китайський хоч?
Ні, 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 українських.
Укра...
Взагалі елементи Philips, але е, вони е, складають батареї в Україні.
Так. Угу. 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 Угу.
Е, і я порадив Антону замовити у них батарею, е, бо у неї ємність була в півтора рази вища, але вага та сама.
Угу. Ух ти.
Але інший форм-фактор.
Так.
Е, ми переробили кришку БПЛА Пацюк під ту батарею, замовили ту батарею, і він у нас дійсно вилітав свої тридцять п'ять кілометрів.
Ага. Так.
Розробка дуже нова, і всі військові від неї в захваті, в принципі.
Ага.
Взлітає як паперовий літачок. Тобто навіть дитина може, навіть його не треба кидати.
Угу. Угу.
Пустив, він полетів.
Яка його, яка його основна мета цього пацюка?
Е, ми розуміємо, що мавіків третіх більше не буде.
Чому?
Ну, їх не виробляє більше.
Тобто пацюк – це заміна Мавіку третього.
Мавіку третього, так. Так. По-перше, ціна його три з половиною тисячі доларів, це три тисячі двісті євро.
Так.
Це ціна вже з проживанням, харчуванням, навчанням військових.
Так.
Ціну ми зробили мінімальну, яка тільки може бути. Чому він краще? Тому що, в, в принципі, це ціна Mavic три Fly More Combo. Але е, коли ви купляєте Mavic три Fly More Combo, у вас буде пульт і дрон.
Так.
А тут у вас буде пульт і два дрони. Ну, по-перше, вже будуть чотири комплекси на фронті, котрі дадуть нам прогресивні відгуки.
Так.
В принципі, там антиреп система стоїть.
Угу.
Але наскільки вона прогресивна, ми не можемо за допомогою там пушок або за допомогою там якихось карманних глушилок.
Угу. Угу.
Ми хочемо, щоб вона боролась по типу з комплексами як Зоопарк і іншими потужними москальськими комплексами.
Угу. Угу.
І це для нас буде перемога, бо ми вже вияснили, що всі, в принципі, пушки китайські, карманні кейси, оці глушилки на нього ніяк не діють взагалі.
Угу. Угу.
Зараз нам треба побачити тільки, як він працює з потужними москальськими великими репами. Я б навіть сказав, можливо, найпотужніший реп, що в принципі є зараз в світі, бо він може глушити до п'яти кілометрів у сфері майже всі діапазони.
Ух ти! Угу.
Е, Це проблема, звичайно, але не надвелика. Бо пацюк так запрограмований, що він повинен, навіть якщо у нього все пропало, він тримає курс. Він вилетить з цієї сфери, спіймає G P S і полетить додому.
Так ти бачиш, він коли- куди посадив е, літака? Біля лелеки. Це який знак?
Все ж таки, все ж таки хотів.
Да, да. Можливо, батько його хоче стати ж дідом.
Не хоче.
Чому?
Знаєте, як мій батько каже, що не страшно бути дідом, страшно спати з бабцею.
Як? <laughs> Ну, ми про це не будемо нікому казати.